Надзвичайні ситуації, а саме масштабні лісові пожежі, що сталися у серпні цього року на Херсонщині, виявили огріхи, причому вкрай серйозні, у роботі Херсонського обласного управління лісового та мисливського господарства та обласної екологічної інспекції. У ході детальної перевірки виявлено низку грубих порушень у роботі по захисту лісу від надзвичайних ситуацій та неготовність до пожеж.
Внаслідок невжиття належних заходів щодо максимального обмеження доступу населення на територію лісових масивів, допущення виникнення пожежі, якою знищено близько тисячі гектарів лісових насаджень і заподіяно збитків на суму майже 20 мільйонів гривень. За даним фактом порушено кримінальну справу стосовно майстра лісу Корсунського лісництва державного підприємства «Каховська ЛМГ». Такі порушення виявлено у кожному лісогосподарському підприємству області. Водночас упродовж року спеціалістами Херсонлісу за власної ініціативи здійснено перевірки стану підготовки до пожежно-небезпечного періоду лише 7 з 40 лісництв, що функціонують у складі 10 державних підприємств. Тобто самостійно перевірено лише кожне шосте лісництво. При цьому і ці перевірки проведено формально на низькому професійному рівні. Таким чином, за висновками прокуратури області, начальником Херсонського обласного управління лісового та мисливського господарства належним чином не організовано роботу лісогосподарських підприємств, ефективність заходів, направлених на реальне усунення порушень, координацію дій підпорядкованих господарств не вжито.
Звичайно, у прокуратурі швидко зрозуміли, це неспроста. Підтвердження можна знайти, проаналізувавши результати перевірки та дані минулих років. Винні, на думку прокуратури та Служби безпеки, мають бути притягнуті до відповідальності.
Прокуратуру області через Генеральну прокуратуру України на адресу голів Державного агентства лісових ресурсів України та Державної екологічної інспекції України внесені документи реагування щодо притягнення до відповідальності керівників обласних органів контролю, а також інших відповідальних посадових осіб контролюючих органів. Крім того, проведені органами прокуратури перевірки засвідчили можливу зацікавленість керівництва лісогосподарських підприємств у неналежній організації робіт щодо дотримання правил пожежної безпеки в лісах, оскільки внаслідок збільшення площаді пошкоджених пожежами лісів пропорційно зростають обсяги продажу деревини. Так, найбільший дохід від реалізації деревини на експорт лісомисливське господарство області отримало у 2007-2008 роках, коли на землях лісового фонду сталося 430 пожеж на площі майже 9 тисяч гектарів, а за кордон було реалізовано майже 40 тисяч тонн деревини, що практично втричі перевищує обсяги лісу експортованого у наступні 4 роки. Основною причиною існування такої ситуації є поєднання в особі лісогосподарських підприємств контролюючих та комерційних функцій.
У зв'язку з чим через Генеральну прокуратуру України нами ініційовано внесення відповідних змін до законодавства у сфері лісової справи шляхом виключення з числа повноважень лісомисливських господарств права здійснення рубок та реалізації деревини.
Досудове слідство проводила СБУ у Херсонській області спільно зі Службою безпеки України.
Дело сегодня возбуждено. Возбуждено по статье 191 части 5. Вот. Первый ущерб, который мы зафиксировали, 18,5 миллионов. Думаю, что в процессе работы по уголовному делу ущерб будет только возрастать.
Происходила промышленная открытая добыча песка с помощью экскаватора. Он доставлялся автотранспортом на рампу возле железнодорожной ветки, куда подавали железнодорожные вагоны, то есть основные объемы уходили железнодорожными партиями. У предприятия, которое фактически вело добычу, лицензий, квот, актов отвода участков для проведения этих работ в наличии не было. Сейчас проводятся следственные действия, необходимые для того, чтобы, во-первых, проверить эту информацию, установить степень участия всех лиц, задействованных в совершении преступления, дать оценку действиям должностных лиц Цюрупинского лесхоза, и в том числе Раденского лесничества, на территории которых производилась добыча. В том числе и установить окончательную сумму ущерба.